Chrome reflections in my eyes, soft beats echo city skies. Step by step in perfect time.
Рада всіх вітати у новому відео. Сьогодні останній день завозу, 33 гривні за кілограм. Секонд-хенд тішить від преміального бренду босоніжки French Connection. Такий холодний блакитний колір на платформі, і це шкіра і шкірзам. Товару досить багато, я ще поки що не вирішила, що саме, в якому направленні я буду сьогодні шукати одяг чи взуття, чи я буду шукати самі дешевші позиції. Хотілося б зробити якесь тематичне відео і пошукати одяг під якусь тему від Birkenstock, або просто огляд в цілому товару, або я шукаю якісь бренди. 26 гривень заважили ці босоніжки. Товару не досить багато, не можу сказати, що просто битком набито. Покупців теж хватає, тому що останній день і досить дешево сьогодні 33 гривні за кілограм. Нагадую, ось ця блуза заважила 5 гривень 21 копієчку. В стилі бохо, легесенька яскрава тканина. А така жіночна, це F&F, це англійський бренд, мас-маркет, віскоза була. Ну, пройдуся я по вішачках на рейлах, подивлюся, прицінюся, <laughs> придивлюся, що є спочатку, якби такий розігрів зроблю сама для себе, тому що одразу не визначишся, який товар. Різні магазини, вони по-різному закупляють товар. Від Joulis, це англійський преміальний бренд, така маєчка трикотажна, ну, якби вона мені не потрібна. От. А ця блуза досить красива, жіночна, ну, це мас-маркет. І це поліестер, ну, все ж таки покажу, як можна знайти речі в районі 3 гривень, чи це можливо, чи це реально. І блуза була нова, і ви бачили, що вона заважила 3 гривні з копійкою. Зараз я трішки пошукаю речей, які будуть важити в середньому там до 5 гривень, щоб подивитися. І від H&M такі непогані, яскраві, але вони трішки вже такі бруднуваті. Так. Це теж від мас-маркету босоніжки, але вони в досить непоганому стані. Деколи я дивуюся, що можна знайти до останнього дня речі практично в новому стані, або навіть в новому багато можна знайти. Вінтажна сорочка жіноча.
Так, я трішки вибрала речей. Здивувало, що є ще літня сумка в непоганому стані і різні блузочки. Вони легесенькі і вийдуть в районі 3 гривень, 3-4 гривні. Від Joy Brown, це англійський преміальний бренд. Ось така блуза, яскравий колір. Такі кольори я взяла показати зараз в магазинах в новому одязі. Якби такі принти, англійський бренд, це теж недорогий бренд, але там вишивка прошва була. Це від бренду Next. І така ще блуза в м'ятому кольорі, і ще така чорна майка топ з ланцюгами. Сатинова тканина вибита в такому білизняному стилі. Зараз це актуально, англійський мас-маркет був. І це теж. Так, така блуза заважила майже 4 гривні, 3 з копійкою. Так, 3,70. На одних вагах, бачите, 0,33 копійки, якби більше, нічого там не стоїть, але чомусь так виставлено, якби трішки дорожче виходить річ, як насправді. Тільки на одних вагах, а до других мені далеко ходити. 3,89. Ну, ви бачите на вазі, але там трішки буде дешевше. Так, ще ось ця блуза мені сподобалася. Вона заважила 4 гривні. Ця буде легесенька. Ні, не зовсім. Що я ще знайшла? Класні штани. Це вінтаж, тому що етикетка вінтажна, це від англійського люксового бренду Hobbs. Зараз в них етикетка трішки інша, більш вже сучасна, і це 100% шерсть. І штани прямого крою, що зараз важко знайти по-любому, тому що штани прямого крою актуальні, це чорні, базові, а демісезонні штани просто в ідеальному стані. І я от не знаю, що мені робити, брати чи ні. Так, я обдивляюся, що їм бракує, а візуально їм нічого не бракує. Так, ну вони заважили 15 гривень. Ось такі штани. Якби варті уваги, костюмна тканина. Я буду ще речі, які я вибираю, обдивлятися, чи є дефекти, чи ні. Наприклад, коли я показую, і потім хтось думає, чому я цю річ не взяла. Коли я у відео говорила, що вона класна, ну, буває так, що я вже потім дивлюся, все ж не показую, подивилася і побачила дефект. Або передумала просто. Від Religion, це американський бренд, він має відношення до певних субкультур, хоча ця блуза була досить пристойна. Ну, тобто весь одяг досить пристойний, але він такий з нахилом до певних субкультур. Досить бюджетні ціни. Хоча багато хто вважає, що це люксовий бренд, ну він такий модненький, це просто модний сучасний бренд.
Трішки покажу, подивлюся сама, нагадаю собі. Ну, ціни так собі. Блуза ще з етикеткою, всередині майка трикотаж і зверху тканина має бокові зав'язки. І тішить те, що річ повністю новесенька, хоча останній день. А як приємно знаходити нові речі за копійки, просто за копійки, тому я і приходжу в останній день. Цей бренд американський Landsend. Досить не по низьких цінах продаються речі, футболочка практично в ідеальному стані. Ну, не бачу я ні котунців ніяких, темно-синій колір з мережем, така базова, легка. Так, цей бренд не є по високих цінах. Я спочатку, хоча якість досить хороша, такий щільний трикотаж в білому кольорі. Так, трішки погортаю вішачки від Gap, є кардиган, оверсайз. Вважається не дешевим брендом. Від Zara був комбінезончик з віскози, досить яскравенький, такий ззаду. Ще зав'язується, це ззаду, спинка відкрита і на зав'язці. Якби була теплота в нас, то, звичайно, щоб такий комбінезончик вже не висів. Ну, у нас ще поки що прохолодно, і хоча вже признаки є потепління. Було також сьогодні багато класичних речей і казуальних, само собою, багато досить. Спочатку я подумала, що це щось варте, але це від Атмосфер, це від мас-маркета. Від німецького бренду Only сарафан з твідової тканини, теж ще з паперовою бірочкою, з акцентними гудзиками, така базова річ по сорочці, по водолазці, такий трішки навіть діловий офісний стиль. На жаль, виявилося, що це поліестер, але таку річ не носиться взагалі по тілі, її носиться по чомусь, там глибокий виріз, то може бути і поліестер, якби. Так, суконь теж досить багато, різних на любий смак. Думала, я її вішаю назад. А ще знайшла красиву сукню від американського бренду Max Studio. Цей бренд був заснований Леоном Максом в 1979 році. Вважається досить таким преміальним брендом і якісним брендом. Такий трикотаж, поліестер з спандексом. Не має відношення до Max Mara. Багато хто путає, що це лінія Max Mara, насправді це ні.
Так, ще така сукня привернула увагу, тому що це преміальний бренд, навіть до люксу, по цінам, хоча багато речей є з поліестеру, є мінует. Ну, суконь досить сьогодні, досить-досить багато. І я пішла ритися в кучі. Деколи мені тут щастить, я люблю цей магазин. Неодноразово я знаходила в кучах непогані речі. Коли настирливо шукати, то обов'язково щось знайдеш. Це в моєму випадку. Я шукаю, деколи знаходжу. Зверху лежала сумка від Jasper O'Connor, на вигляд шкірзам. Ну, ручки вже потерті. Така сумка продається теж недорого, за 17 євро на eBay. Приємні кольори, такі літні. А в кучі знайшла джинси від Dsquared, преміальний бренд, навіть люксовий бренд, точно не преміальний. Dsquared – це люксовий бренд, тому що ціни там за хмари, навіть річ може коштувати 1000 євро. Джинси, я обдивляюся їх детально, не бачу ніяких дефектів, джинси скіні. Ну, в хорошому стані, такі джинси теж треба мати. Говорити, що вони не актуальні, це не так, тому що різні моделі, вони актуальні, є на сайтах, не тільки прямі, не тільки палацо, кому що підходить, наприклад, в чоботи запихати, супер буде. Ця дирочка, я розумію, це просто фабричні потертості, чи це вже хтось чимось зачепив, чи там щось було і вирвалося. І джинси заважили 16 гривень. Це ні про що, коли заходиш на сайт і бачиш ціни 700, 800, 400 і навіть поза 1000 євро. Ще в кучі була класична літня спідничка від Laura Ashley, від англійського преміального бренду, в довжині міді з підкладкою натуральною, і це льон з котоном, і підкладка котон. І від Marks & Spencer англійського бренду була спідниця з льону, теж приємна знахідка. Ну, я так передивляюся, звичайно, що я багато що пропустила, все ж не передивишся, пішла знову шукати по вішачках. Щось мені не дуже так щастило, я вже трішки вибрала речей, але щоб так аж, як деколи приходиш і зі старту я знаходжу там, наприклад, якісь сумки класні, чи взуття, чи якісь речі, то сьогодні не так, все залежить і від завозу, і залежить багато в секонді від того, хто до вас приходив і що шукав. Якщо приходили покупці Такі, як каже молодь, прошарені, знаючі бренди, що вони хочуть, то вони вибрали ці бренди. Непогані туфлі. Ну, можна сказати, що вони досить непогані на рахунок бренду. Це Педро Мільярес, це іспанський дизайнер. В них стан, якби в цілому непоганий, видно, що вони не виношені, але вони забруднені, їх потрібно почистити, напевне, при перевозці забруднилися. А якщо зайти на сайт Педро Мільярес, то бачимо, що ціни від, ну не від, а в середньому 200 євро за пару взуття. Ще були зручні босоніжки, верх замша шкіра, устілка шкіра, досить такі легесенькі, взуття трішки було. Як для останнього дня ось такі еспадрилі, вони ще новесенькі. Було багато балеток, були оксфорди, ось такі балеточки різнокольорові, це шкіряні, но видно, що це добротні, класні і недешевого бренду, навіть шкіряна підошва, але вони вже винищені були, зношені. Це теж шкіряні балеточки. І знову класні еспадрильї. Сподобалися, трішки вони заношені. Ну, зрозуміло, я пішла далі шукати на кучах речі, знайшла класненький сарафан сукню в м'ятному кольорі, довгу в підлогу, з такою уборкою понизу. Мені сподобалося. Думала спочатку, що це бренд Mango, але виявилося, що це інший якийсь бренд, мені невідомий. Дуже класненька. Не знаю. Зараз буду дивитися, можливо, якщо це мій розмір, то я би навіть її придбала цю сукню. Літніх спідничок було досить багато. Знову покажу вам цікавий принт, яскраву льон з котоном, така спідничка в довжині міді із натуральною підкладкою. Були нові штани, класика. Ну, йдемо далі дивитися. Знову спідничка, знову якісна, це від бренду Boden. Люблю цей бренд і за якості, це преміальний англійський бренд в довжині мідаксі. Видно, що в складі льон є. Ну і були балеточки від преміального бренду, шкіра і лаковий носочок.
Я трішки поносилася з цією спідницею, думала, мені її брати для когось, я мала для кого чи ні. Зараз позвоню, попитаю. І, можливо, я візьму цю спідничку, якщо ні, то і не буду брати. Якщо речі мені підходять. Ось така спідниця, <laughs> неочікувано. А це від англійського бренду Windsmoor. Преміальний бренд, навіть на деяких сайтах пишуть, що це люксовий бренд і дійсно верх натуральний шовк. Розкішна спідниця в ідеальному стані. Ще побачила босоніжки шкіра, це вже від мас-маркету Пульбір, але такі класненькі, з китичками, легесенькі, мені сподобалися. Ну, важко забрати ті речі, які мені навіть подобаються, тому що вони будуть лежати. Босоніжки заважили 14 гривень, досить такі літні, класні. І ця спідниця з натурального шовку 7 гривень, 7 гривень. А в кучі я знайшла від купальника низ, і він новесенькі, новесенькі трусики з паперовою етикеткою. Якщо вони нові, то, звичайно, я такі речі беру. Ось цей купальник і ще є гігієнічна накладка. 2,50 заважили такі трусики. Вони повністю новесенькі, з паперовою біркою, нагадую, такі купальники коштують недешево, навіть є 50 євро коштує купальник цього бренду. Так, треба ритися, я вже ношуся <laughs> з цими трусами. Вони новенькі, так. Дивно, що вони в кучі валялися, ніхто їх не забрав, а можливо, щось там хтось та й забрав щось. Ну, речей багато залишається. Так, це Австралія. Такий яскравий принт насичений і відчуття, що це натуральний льон. Ще була така від Next мила блузочка, 100% котон легесенька. Маєчка в лимони від Joulis, лимонні теми розвинуті зараз в різних колекціях, літо, лимони. Від Reebok топ був спортивний теж, я думаю, про цей топ взяти мені чи ні, ніби він на мене великуватий. Знову я повернулася в кучі. <laughs> Мене тяне просто туди поритися, щоб щось знайти класненьке. І не тільки я, як бачите, таких як я, досить багато. Я підійшла до ящика з купальниками і побачила знову багато низів, всі новесенькі низ від купальників, трусики, такі самі, як я взяла ще одні. І знову я, бачите, тяну, і вони з етикеткою, це преміальний вже бренд. Правда, розмір на паперовій бірочці написано XS.
Я вибрала новесенький повністю. Зараз я передивлюся, можливо, ще якісь суцільні є, або я знайду верхи. Просто стільки сьогодні багато між купальників взагалі дуже багато, але мене цікавлять саме нові, щоб вони були з бірочками паперовими і мали наклеючки. На трусиках спеціальні такі гігієнічні наклейки, то мене такі речі цікавлять. Особливо, якщо вони ще й якихось дорогих брендів. Знову я знайшла низ від купальника, як бачите, паперова бірка. Скільки класних трусиків, багато, я заберу всі труси, <laughs> якщо вони будуть нові. Так, купальників багато. Я думаю, що в перші дні там взагалі, напевне, були, хто знає, яких брендів. Знову новесенькі з паперовою етикеточкою. Ці фуксії мені сподобалися, вони на вигляд нові, але вони не мали паперової етикетки, на жаль, я їх залишаю. Так, такі трусики заважили майже 2 гривні, неповних, неповних 2 гривні. Знову 2 гривні. Скільки я набрала, забрала всі нові труси. Так, вінтажні човники з набоїчками металевими, шкіряна підошва, теж дуже класні. Видно, що це вінтаж, але вони дуже-дуже класні. Так, я повернулася пошукати речі. Вже багато передивилася. Що я знайшла? На кінець то Італію. Як я люблю знаходити італійські бренди, і це Artigiano, це італійський бренд, він зареєстрований в Англії, але відшивається в Італії. Так, більше нічого такого я ще не знайшла. Я вже відібрала трішки речей, хоча б щось, тому що мені далеко їхати в цей магазин і не хочеться повертатися з порожніми руками. Натуральна замша на вигляд. Ну, це точно натуральна замша, такі незвичні підбори. Видно, що вони будуть зручними, округлий носочок, і такі точно самі на eBay продаються БУ за 25 євро. Економлячи свої гроші, коли ви ходите в секонд, це економія велика. Знову з паперовою бірочкою, слім, вкорочені штани, джинси.
Про цю толстовочку я зараз жалію, що її не забрала. Я побачила мікроплямочку на комірі і навіть не подумала, що треба ризикнути. Це від Crew, англійський преміальний бренд. Тут завжди якість досить висока, так як ціни теж досить високі. Ну, мене ще стримало те, що це маленький розмір, а я люблю, щоб вони трішки вільні такі толстовочки були. За свої покупочки я заплатила 48 гривень. І ось мої покупочки. Все мені сподобалося, що я сьогодні придбала. В лавандовому кольорі трикотажний топ. Заплатила я за все 48 гривень, 12 речей, і річ мені обійшлася 4 гривні. Спідничка з натурального шовку. Так, від Dsquared я забрала джинси, скіні. Теж мені сподобалося, дефектів не побачила. Ну і жаль було залишати такий бренд. І футболочку 100% котон від бренду Lands End американського я забрала. Не для себе я взяла цю блузу. На жаль, це поліестер, але повторююся, не для себе я забрала. Теж мені сподобалося, якби так візуально маю для кого. Ну і забрала ці трусики, всі новесенькі, це низи від купальників, всі з бірочками. Рідко так, щоб були нові в останній день. Ось цей купальник, ось цей низ. Жаль, що не було верхів. А ці досить класної якості, яскраві, по боках вони з зав'язками, бачите, мають ще наклейки, ну просто новесенькі. Напевне, якийсь сток, магазини це все скинули. І скільки було в перші дні, якщо це, до речі, дорогий бренд, ось цей, скільки було, напевне, в перші дні класних якихось брендів, нових купальників, якщо в останній день залишилося стільки ще новесеньких. Спідничка з натурального шовку, я її вдало заколола ззаду, і вона на мені зараз має класний вигляд. І топ від італійського бренду Artigiano, шовкова спідниця і топ, і човники, сумка і ремінь з минулого відео.
Пару парфумованих штрихів до мого сьогоднішнього образу, до італійського шовку, до якогось бутікового образу. Це крем українського бренду, це самий дешевий крем, який у мене є, просто він коштує копійки. І я добавлю парфумовані штрихи, туалетна водичка від Карло Пазоліні. Тут хватає одного-двох пшиків, щоб 3 години просто від вас несло шлейфом. Вони досить такі насичені, ароматні.
Simpler. We had a place to go where the people
Прийшов час на прогулянку, і я прийшла на озеро в серці міста. Погода комфортна, хоча вітряно насправді, і у нас лиш трішки потепліло. Вітер розвіває травичку. Хочу побачити качечки, їх тут було раніше досить багато. Багато відвідувачів, багато пікніків собі влаштовують поруч кав'ярні. А ось і вони, ось качечка. А бачу, здалеку ще є качечки пливуть. Дякую, мої любі, за перегляд. До зустрічі у нових відео.